Вітаю вас! Напевно, ви чули, що наш президент, коли був в Нью-Йорку, зустрівся із керівниками найбільших американських інвестиційних фондів і компаній. І вони обговорили інвестування грошей в Україну. Навіть, ну, це не на цій нараді, але вже ж експерти ж обговорили, і пролунала така цифра. Трильйон доларів буде інвестовано в економіку України після нашої перемоги. А! Класно, правда? Трильйон! А! От тут саме. Ні-ні, дивіться, щоб ви правильно зрозуміли, оці е, фонди, з якими спілкувався президент, управляють триста чотири трильйони. <laughs> Ні. За, ви розумієте, яка ситуація? В світі вже все воно так ух! <laughs> Да, да. Тому да, ну трильйон, це, це, це не такі вже великі гроші. Ні, чесно, ну ви ж знаєте, що зараз деякі американські компанії там трильйон вже залетіли. Да, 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 це є. Ну і виникає запитання, а дійсно, наскільки це реально? От знаєте, трильйон. Може, пам'ятаєте, під час Майдана дуже часто говорили цифру сімсот п'ятдесят мільярдів. Вже трильйон, вже більше, більше, більше. І от я хочу дійсно вам розповісти, ну, по-перше, е, ну, наскільки це реально. По-друге, в чому появлялась, ну, що ж такого зробив Володимир Зеленський під час зустрічі? Можливо, він навіть не здогадувався, що він зробив. Це теж цікаво. Ну і взагалі хочу вам розповісти саму страшну таємницю. От як інвестують гроші, от дійсно ці фонди. Розумієте, така ситуація, от серед оцих, які зустрічався Зеленський, там трьох я знаю, не дивіться. <laughs> Ні, не дивіться, знаєте. Давненько даже. І дійсно я знаю, як вони працюють, як, ну, взагалі, щоб ви зрозуміли, я дуже довго працюю на цьому ринку. Да, зараз війна, матюкатись хочеться, тому що ви самі розумієте. Але це дійсно таки класно. Так, так що все. Все, розповідаю. Але тільки для членів клубу економічної мудрості. Виключно. Ну, ви самі розумієте, це чисто про економіку, тим паче про реальну економіку і саме основне, про інвестиції, от настоящі. Тому що я розповім, як дійсно, от як оці хлопці реально інвестують. Я знаю. Абсолютно реально знаю. І не просто реально знаю, скажімо так. Ну, деякі проекти були реалізовані абсолютно. Хоча я ще раз говорю, зараз, ну, ну, давайте так.
Поспілкуватись можна. <laughs> Але ж ви ж не, знаєте, таке красиве слово. Ну, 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 ну. <laughs> Ні, пауза, пауза, пауза. <laughs> Да. Тому, для того, щоб подивитись це відео повністю, рекомендую вам, вам рекомендую стати членом клубу економічної мудрості. І для того, щоб стати, є кнопочка спонсорства. Тисніть і зараз все будете знати. Ну а поки ви думаєте, вітаю членів.
А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство. Тисніть. І вибирайте або "Дешевше не буває", або "Клуб економічної мудрості". Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.